Сім місяців боротьби, саме головне, я боролася за те, щоб було дійсно місце, тому що син кожного дня майже запитує, а де татко, а коли він повернеться, а він підлікується, війна закінчиться, і він повернеться. А я не можу взяти його просто за руку, привести і показати, що татко твій відпочиває, спочиває тепер ось тут. Тепер вже буде в мене така можливість. Останній раз ми з ним бачилися чотирнадцятого нуль третього. п'ятнадцятого числа я спробувала вибиратися. З п'ятнадцятого я виїхала з Маріуполя, і в Полтаву я приїхала сімнадцятого. І через два дні особисто командир, полковник Редіс Денис Прокопенко, особисто набрав мене в WhatsApp і повідомив, що мій чоловік при виконанні бойового завдання зі зброєю в руках, він не кинув її, загинув у місті Маріуполь. Дві неділі назад я дізналася, що є співпадіння Д Н К. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків співпадіння з батьком і рідним сином Святославом. Потім я здала своє Д Н К для того, щоб була спорідненість із синочком, і зі мною. Воно також співпало.
Побачила ще влітку, коли жінка Віталія Грицаєнка давала інтерв'ю, я побачила про таке горе. Звичайно, це горе для всієї України. Я вважаю, що кожен повинен прийти, попрощатися з нашими героями. Особисто я не знала Віталія та його сім'ю, але я вважаю, що зараз немає для нас чужого горя. Горе для всієї України загальне.
Він з п'ятнадцятого року оформився у полк Азов, на той час був батальйон Азов. І при першій ротації він приїхав і сказав мені, що це моє місце, я знайшов своє, я буду там. Він знав, що так буде, він знав, що він загине, він знав, що він там залишиться, тому що було все в облозі. Він попрощався і попросив небагато. Він сказав, я тебе кохав, кохаю і буду кохати. На нас напали, я обороняюсь. Я ніколи в житті зброю не кину, я ніколи не здамся. Знай, я буду стояти до останнього, обороняти нашу землю. Будь ласка, виховай сина настоящим патріотом, справжнім козаком. Я тебе кохаю. І все. Він мене дуже міцно обняв, він дуже сильно плакав. Я ніколи в житті не бачила, щоб мій чоловік так просто сильно плакав.
сімнадцять років прожив у місті Полтава, в нього тут проживає батько Микола Грицаєнко. І я повернулася сюди, тому що я дуже хочу зробити в його місті пам'ять про нього.
Ми навчались в двадцятій школі, це, ну, вона знаходиться на Подолі. Е, Я з ним е, безпосередньо навчався з шостого по дев'ятий клас. Він був звичайним хлопцем, який м, з нами грав в футбол, е, бешкетував. Віталій був світлою, доброю, е, гарною людиною, яка е, була завжди справедливою, допомагала друзям, м, однокласникам, завжди йшов е, на допомогу. М, Велике у нього було прагнення до справедливості.
Він дуже хотів стати генералом, дуже хотів. Він дуже хотів отримати всі нагороди, він їх отримував. Як він казав, я не встиг отримати Героя України, але він його отримав. Але ж якою ціною? Ціною смерті. Він дуже хотів сина, я йому подарила, але все-таки він казав, війна закінчиться, я хочу донечку кудряву. Я йому клялася і обіцяла, що все як закінчиться, обов'язково подарую тобі донечку. Але, як бачите, не змогла. Чому саме на Алеї Слави? Тому що там поховані його побратими. Там є його вірний друг Діма Круглов, Круглий, є Скіф. Він завжди до них приходив, він завжди відвідував їх, коли приїжджав у місто Полтава. І не дарма там залишилось одне місце, яке я дуже сильно прохала нашу владу, щоб вони віддали нам, щоб поховали мого чоловіка. І він буде там, він буде поруч з ними, і я знаю, що душа його буде спокійна. Він знає, що татко просто на небі. Він знає, що татко світить нам з неба зірочками. Він знає, що татко герой. Він його так називає. Каже, я малесенький супергерой татка, я буду сильним, я буду могутнім, як татко. Він знає все. Я кожного дня вчу його, який батько був могутнім. І я впевнена, що так як чоловік мене дуже прохав виховати патріота, сильного козака, я все зроблю, щоб виховати іменно його таким.